Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.
Колоритної команди, яка переслідує дуже важливі нову підтримку Сил оборони міста Торець. З серпня двадцять четвертого брав участь. Е, зараз трошечки будемо переходити до представлення, можливість спостерігати цей поєдинок, який вже розпочався, і які нагадують усьому світу. двадцять перший Валерій Гайван. Зараз після цього моменту ближній кут пробиває у нас стартова п'ятірка е, Лучан. Ще один момент. Немає добивання після удару. Третій Орест Савонік. Ще один голкіпер команди. Ще один удар. За його виконання. Виконує його Семенко, але рятує свою команду Остріков. І був досить курйозний гол. Дуже налаштована ця команда на атаку, дуже налаштована ця... Працьовитий хлопець, дуже настирний. Зараз удар, простріл, Шаропіньо. Жоао Лукас отримує м'яч назад. Прострілює, пробиває. І тут Мізюк пробиває, ну і знову рятує. Сніцаренко розвертається, прострілює повз Максимчука і добиває Шаропіньо повз ворота. Стандартом Тменов відкочує на Шаропіньо, але Горнік на місці. Падіння, однак немає свистка. Відбирає м'яч Богдан Мізюк, мчить до воріт, віддає на Гладуна. І Богдан Гладун відкриває рахунок у цьому матчі. один нуль на користь Любарта. Тирські обов'язки. Дивимося повтор. Це гол, який стає для Богдана Гладуна вже сьомим у нинішньому сезоні. Вусь віддає на Щирицю. Щириця. Що тут? Гру рукою фіксує. Шаропіньо не забиває. Все-таки реагує. Станіслав Го... У нас більше фолами команди запам'ятовувалися, ніж результат. Перехоплення від Максимчука. Гладун з м'ячем пробиває і влучає в поперечину. Команди і одразу ж момент у Любарта. дев'ятнадцять двадцять першого туру Favbet Екстраліги зустрічаються команди і одразу ж момент у Любарта. Бомбардири столичної команди. Сиротенко вибігає в атаку Любарт. І Даніл Сиротенко забиває другий м'яч у сьогоднішньому поєдинку.
Два. Дивимося на повторі атаку. Тут вже пройшла передача на Сиротенка і просто надпереконливо після передачі Назара Сеника він переграє. Там так само за п'ять хвилин було п'ять фолів. Передача зараз на Семенка. Семенко кладе суперника, кладе Лукаса, але пробиває повз ворот. Це і те, що поступається вони в рахунку в два м'ячі. Ще одна атака Любарта і стійка. А ось і гол від Скайапу. Все просто. Все дуже просто. Валерій Гайван відзначився. Так, простріл, ну і не дострибує до цього м'яча Е, Станіслав Горнік. А хто тут працював з Гайваном, не зрозуміло. Просто. А ось іще одна атака. Шаропіньо не забиває. Шаропіньо. Зміщується. Є простір в Шаропіньо. Не можна давати йому так бити. Пробиває Лукас вище воріт. Так, кутовий Скайапа. Ух. Небезпечно тут зрикошетило від Сиротенка. Взяв м'яч до рук Горнік з м'ячем. Нам показують тут повтор. Але Гайван. Гайван вже сьогодні одного разу забив, хотів ще раз забити. Однак Горнік рятує свою команду. Тменов відкочує на Шаропіньо і тепер вже ходить Даніл Сиротенко. Шаропіньо, Шаропіньо на паузі! Ну що, друзі, а от вам і Бразилія. Пам'ятаєте в «Форсажі», так? Епізоду. Нам повторюють гол, просто неймовірно. Зняв паутинку з дальнього верхнього кута не можна. Бачите, один раз у цьому матчі. Якоїсь е, найбільш модної зараз криптовалюти, я не знаю, в цьому не розбирається зараз. Момент у Скайапа, Горнік. Ми маємо те, що маємо. Лукас Шаропіньо! А ось і вже вся четвірка бразильська святкує. два три. Гол у гравці Любарта. Камець. Що тут? Бити, потрібно щось робити, друзі. Ледь не завершується все втратою. Удар. Ні, немає четвертого гола від Скайапа. Друзі, Збройним силам України за те, що в нас була можливість. Е...
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.